Розміновував поля власноруч. Комбайнер Олександр працює на землі вже не один десяток років. Каже, раніше єдиним ворогом були погодні умови, тепер армія РФ. Виїжджати на поле треба вкрай обережно, адже можна зустріти сюрпризи.
Ходили, розмінірували, сапери приїжджали. Вони розмінірували. Потім ми заїжджали, що знаходили, обробляли землю, знаходили в землі, дивилися, чи воно не небезпечне. І виносили, якщо можна самим взяти і винести, виносили самі. На края, потім визивали саперів, і вони все дивились, взривали, що можна взривати, взривали, що можна убрати, вони убирали, забирали з собою. Ну, временами було страшно. Ну, а так, якщо треба робити, збирати хліб, збирати урожай, що робити? Обробляти землю, треба ж якось робити.
Проте навіть обережність не врятувала тракториста Івана від протитанкової міни під колесами техніки. Чоловік згадує, рухався по вже наїждженій колії, коли його вибуховою хвилею вдарило об двері. Тоді дивом залишився неушкодженим, лише ребра ще довго боліли від удару.
Ну, сидів на тому місці водительському, то пасажирська, каністра води стояла, її розірвало. Ото що спасіння, що лівим колесом наїхав, а не правим. Якщо би правим, би був каліка. А другий день пішов на роботу сразу, бо робити треба, сім'ю кормити.
Нині на полі триває збір соняшника. Цьогоріч посівна кампанія почалася пізніше через розмінування земель, тож і збирати доводиться вже у жовтні. Тут важливо контролювати якість врожаю. Після збору насіння обов'язково вимірюють його вологість. Для цього у фермерів є спеціальний пристрій. Щойно деокупували Херсонщину, фермер Антон одразу ж повернувся на рідні поля, які за рік зовсім занепали. Посіяли 800 гектарів соняшнику, 400 ячменю та 150 гороху. З посівним матеріалом допомогли інші фермери, адже відновити родючість землі після забур'янення непросто, тож зібрали врожай на 30% менше. Проте міни та трава – не єдина проблема фермерів.
Основна проблема – це недостаток матеріального забезпечення, є проблеми з дизельним пальним, проблеми з мінеральними добривами та засобами захисту рослин. Зараз обробляємо землю, дискуємо і сіємо в суху пшеницю. Основна наша проблема – це відсутність зрошення. У нас немає зараз в каналах води.
Це основна проблема, тому що в нашому регіоні без води дуже важко отримати гарний врожай.
Окрім цього, внаслідок обстрілів та окупації чимало дороговартісної сільгосптехніки було викрадено та спалено окупантами. Антон показує вигорівше приміщення. Каже, тут стояло декілька одиниць техніки вартістю понад 700 тисяч доларів.
Тут ми ставили на ремонт техніку та зберігали на зиму. На момент окупації тут знаходилась наша зернова сівалка Хорш Пронто, трактори, джондіри. Сюди потрапив снаряд, і все це згоріло.
Під постійним тиском росіян залишаються аграрії тимчасово окупованого лівобережжя. Нам вдалося поспілкуватися з одним із них та дізнатися, яка ж нині ситуація в окупації. З питань безпеки ми вимушені приховати його обличчя та особу.
Психіку давлять крепко. Люди, ну я ж кажу, що ось вони зараз хочуть, щоб кожен фермер прийшов своїми документами на фермерське господарство, з усіма землями, з усім прийшов і став на учет в Російській Федерації. Ну ніхто ж не хоче цього робити. Ну йдуть тут же зразу погрози, що й заберуть, і землю заберуть, і хазяйство заберуть, і техніку заберуть. Ну, основна часть фермерів так і осталась на українських документах, і вони здавали по 3,5-4 тисячі рублів російських. З учетом, що 1 рубль, то 1 гривня – це 2,60 російських рубля. То це, виходить, те зерно ні по чому. Багато фермерів не хочуть здавати росіянам. Це теж тут така є проблема. Ну, багато фермерів такі, що не здавали росіянам вообще зерно. Воно їх згнивало, вони його вивозили, викидали на мусорки, викидали в річку, викидали в канал, в море висипали, вивозили зерно, щоб не здавати росіянам.
У департаменті розвитку сільського господарства кажуть, цьогоріч врожай дуже малий, проте вже готуються до осінньої посівної. В планах засіяти майже 64 тисячі гектарів землі.
Ранньозернове збирання врожаю закінчено. У нас ми зібрали зернових культур 58 тисяч тонн з площі 22,7 тисяч гектарів, із яких 35 тисяч тонн зібрали пшениці і 19,6 тисяч тонн ячменю. Оскільки у нас велика проблема аграріїв – це замінованість території, тому по мірі розмінування території здійснювався посів культур. Да, і ми пізно війшли в посів культур весною, тому в основному засіювали соняшником, да, і вже здвинулась посів більше, ніж на місяць. Тому у нас тільки зараз в розгарі збирання соняшнику, да, у нас зібрано вже 17 тисяч тонн соняшнику з площі 12 тисяч гектарів. Врожай дуже, дуже, дуже малий, да, оскільки не було дощу, коли це необхідно було, тому це такі маленькі урожаї.
Нині для підтримки фермерів деокупованих територій розроблено більше 5 програм підтримки. Детальніше про кожну з них можна дізнатися на офіційних джерелах та в Державному аграрному реєстрі. Херсонщина, Український південь.